Сьогодні розкажемо про етапи придбання авто з компанією AUTOMOBILE. Працюючи з командою професіоналів з підбору авто з Європи і з Штатів, з компанією AUTOMOBILE немає нічого складного.
Першочергово ви залишаєте заявку, потім ми, як менеджери, виявляємо ваші бажання та потреби про омріяне авто та надаємо детальну інформацію. Після чого заключаємо договір та вноситься страховий платіж, і ми розпочинаємо підбір.
На моменті підбору ми ще раз обговорюємо всі деталі бажаного авто та робимо детальні перевірки на платних сервісах, які наші, нашим клієнтам безкоштовні. Коли ми знайшли те авто, яке вам підходить, прораховуємо максимальну ставку на автомобіль та переходимо до найцікавішого – торгів на аукціоні.
Після виграшу авто на аукціоні ми допомагаємо сплатити вам за автівку. Ви можете зробити це на рахунок нашої компанії або напряму на аукціон, що дає повну прозорість всіх платежів.
Якщо авто з будь-якої точки Європи, то доставка відбувається в один з наших логістичних центрів у Польщі, а потім прямує до України. Якщо авто з Америки або інших країн, то доставляємо у порт Клайпеди, Литва, а потім до України. Наступним етапом це етап розмитнення.
Авто прибуває на митницю, та ви самостійно сплачуєте за розмитнення на офіційний рахунок митниці, що також дає прозорість. Авто можна самостійно забрати з митниці або ми можемо доставити вам його прямо під будинок. Якщо авто потребує ремонту, то у нас є власні та партнерські С Т О, де ми можемо виконати професійний ремонт.
Звертайся в компанію AUTOMOBILE.